Ми зараз знаходимося на Київщині. Це тут знаходиться училище підготовки працівників міліції. Вже десь приблизно за годину тут відбудеться урочиста відправка бійців спеціального призначення. Це є батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Київщина». Вони поїдуть на схід, частина з них залишилася ще там в зоні АТО. Ця частина, яку ми будемо відправляти сьогодні, вже була ще з травня місяця на сході. Зараз у них була десятиденна відпустка, і вони знов їдуть туди і заміняють інших бійців, тобто буде проводитися ротація. Цей батальйон «Київщина», він один із перших прибув у зону АТО, і вже з двадцятого травня вони забезпечували там правопорядок. Це було, зокрема, і під час виборів президента України вони доставляли бюлетені через дільниці, протоколи, ті, які, об'їжджаючи всі терористи, які були охоплені терористами. Також вони е, намагалися зробити, забезпечити порядок, щоб не були зірвані вибори в Луганській області. Е, до сьогодні хлопці цього батальйону стоять на своїх бойових постах, ті, які там залишилися. Е, е, нагадаю, що це є добровольці, е, вони віком від вісімнадцяти до, до тридцяти п'яти років. Вони всі проходили, це всі працівники міліції, органів ем ве ес, Міноборони та інших силових відомств. Колишні і діючі працівники міліції. Тобто можна сказати, що вони мають показати приклад для міліції, що потрібно зараз робити і де потрібно бути. Також сьогодні там будуть два заходи. Перший – це буде вихованця дитячого будинку «Отчий дім» Києво-Святошинського району. Їм меценати подарували автомобіль, але діти, які без батьків, відмовилися від цього автомобіля і будуть передавати його, це авто, батальйону «Київщина». І
Вікторія, скажіть, будь ласка, а який психологічний стан бійців? В якому настрої?
бійці, настрій всіх чудовий, всі настроєні воювати і йти до кінця, до перемоги. Буде ще невеликий концерт і на наступному включенні, сподіваюся, ми почуємо когось із бійців.
Я вам